Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Українці чекають, що влада припинить підвищувати тарифи, зупинить принизливу мобілізацію та викорінить корупцію. Такі висновки можна зробити на основі проведеного дев'ятого-одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року В Г О «Передові правові ініціативи» соціологічного дослідження. Наразі опитаних українців найбільше турбують війна та несправедлива мобілізація – сорок два відсотки, корупція та некомпетентність влади – тридцять один відсоток, а також відключення електроенергії та підвищення тарифів на світло – двадцять п'ять відсотків. Крім того, соціологи визначили лідерів президентських перегонів. Так, за їхніми оцінками, лідерство все ще зберігає Володимир Зеленський. Проте зростає рівень підтримки його конкурентів. Зокрема, суттєво виросли показники Юлії Тимошенко. Неспроможність чинної влади вирішити вказані проблеми та її непрофесіоналізм, а також низка корупційних скандалів, пов'язаних із мобілізацією і розкраданням військових коштів, призвели падіння підтримки правлячої команди. І якби вибори президента України відбулися сьогодні, то за Володимира Зеленського віддали б свої голоси п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих відсотка опитаних, за Юлію Тимошенко одинадцять цілих тридцять два сотих відсотка, Петра Порошенка сім цілих нуль чотири сотих відсотка, Віталія Кличка чотири цілих двадцять два сотих відсотка. Аутсайдерами опитування стали Арсеній Яценюк, Володимир Гройсман, Олег Тягнибок, Сергій Притула та Кирило Буданов, за яких готові проголосувати менше двох відсотків українців.